Голова міста отримує премію мільйон гривень в місяць.
Все гнильо.
Лавок замало. Як людей дуже багато, нема де сісти.
Розкладу немає.
Громада <laughs> нічого не має.
В соцмережах пишуть багато людей, що автостанцію міська рада збудувала. Як ви думаєте, це так?
Та-та.
Думаю, так.
Так, бо люди ніхто не здавав грошей на побудову автостанції.
Ну, можливий варіант є.
Цього я не можу сказати достовірно, тому що я не в курсі, хто будував, як, за які кошти вона будувалась.
Я не знаю, чи це зробила міська рада.
Я не знаю, ну, але міська рада би не потягнула, мені так здається. Міська рада би не потягнула, тому хтось власник, звісно, власник. Таке місце, щоб не власник не мав таке козирне місце. Ви що? То є.
Зразу скажу ні, ні одної копійки, ні одної гривні з бюджету Калуської міської ради на будівництво автостанції не витрачалося. Може, ви всі пам'ятаєте, що вже, напевно, не одне десятиліття, вже декілька десятиліть у нас існувала стара так звана автозупинка автобусів, де не було ніяких умов ні для пасажирів, каже, ні для водіїв, ні для автобусів, ну ні для чого у нас не було умов. І, відповідності, міська рада Калуська ніколи не мала грошей на будівництво нової автостанції. Найближча автостанція, вона знаходилася аж біля залізничного вокзалу, досить важко було добиратися, чесно кажучи, незручно. І, відповідності, у 2020 році ми прийняли стратегію розвитку Калуської територіальної громади, де ми чітко визначили, що у нас має бути все ж таки наша автостанція. І ми знайшли шлях, оголосили інвестиційний конкурс, в якому у 2021 році виграла приватна компанія пам'яті «Старбуд», так? І вона за власні кошти збудувала автостанцію, звичайно, із приміщенням комерційного призначення. Так? І плюс зробила благоустрій, бруківку, тротуарні доріжки, платформи, тобто все було її кошти. Те, що дали від міської ради, ми дали землю. Але пригадайте, що були тут колись були тритони, жили тритони, жаби, квакали, були поле, болото. Тепер маємо прекрасну, хорошу автостанцію, де люди можуть в комфорті відправлятися за призначенням.
Як ви думаєте, кому зараз належить автостанція і хто управляє нею?
Калуській міській раді.
Це, напевно, якийсь підприємець, який мав гроші чи взяв кредити і вклав у будівництво автостанції. Моя така думка.
Наскільки я чула таке, що це збудував якийсь харківський бізнесмен.
Наразі автостанцію передав приватник нам, Калуській міській раді. Тобто вона належить все рівно Калуській міській раді, хоч ми ні копійки не витратили на її будівництво, але це є наша власність. Тобто наразі вона знаходиться у власності управління комунального майна, яке уклало договір з товариством з обмеженою відповідальності Калуська автобусна станція. І наразі вони знаходяться в управлінні даної ТОВки, але власності Калуської міської ради.
Як ви думаєте, чому автостанцію передали в оренду приватній компанії і що з того має громада?
Не знаю. Громада <laughs> нічого не має. Хіба, може, вони щось платять, якісь, ну, податки платять, там, за оренду платять. Ну, може, то платять, але хто знає, скільки, що іде. Про це ніхто не знає. Ніхто, хто нам хтось говорить, що ми будемо, нам от заплатили скільки, там, скільки, того, того. Нема нічого.
Напевно, податки платять приватники, компанії у бюджет.
Оце я вам не можу сказати. Я в цю політику не входжу, не цікавлюся цими новинами, бо я людина вже такого віку, що хай цікавиться молодь цим.
Звичайно, коли збудували автостанцію, управління економіки порахувало всі наші витрати, так, чи вона нам буде окупна, чи збиткова, чи у нас є фахівці. Ну і спільно ми все ж таки вирішили, щоб ми її передали в оренду, тому що те, що порахували, у нас вийшло збитковим. Якщо ми передали в оренду цій компанії, ну, вони рахують там, можливо, там по своїх певних розрахунках, і орієнтовно десь до 850 тисяч гривень Калуська міська рада в рік має оренди від даної Калуської автостанції. Тобто ми не витрачаємо на неї ні копійки і ще маємо додатковий дохід, а люди мають прекрасні умови.
Кажуть, що на автостанції нема достатньо лавочок, туалет.
Це факт. За лавочки я не спорю, це факт. Дійсно нема, не стає просто лавочок.
Кажуть ще, що туалет платний, розкладів рейсів немає. Як ви думаєте, це правда?
Ну, тепер чесно скажу, що туалет тепер безплатний зараз. Тепер. Рейси є, ну там на станції є ця афіша, що розклад. От було би добре, щоб ще зробило, знаєте, що от на кожній платформі, там ну, платформа перша, друга, третя, і зробила назву маршруту. Ну, до якій платформі стояв маршрут, автобус, і писала туди, туди, туди. Типу, на кожній платформі або би розпис маршруту просто, і все.
Лавок замало, як людей дуже багато, нема де сісти.
Ну, на що туалету, я бачу, його, по-моєму, відмінили, що він не платний зараз. Один момент я був на автостанції, то туалети були платні, користувався я за плату.
Рейсів та є розклади. В інтернеті тепер все є.
Туалет, звичайно, я ще не відвідувала, але так як я, то повинен би бути і безплатний для людей-інвалідів, звичайно. Стільців, звичайно, мало, дуже мало. Людей багато, а всі стоять.
Розкладу немає. Хотілося б, щоб було постійно і Добавити на автостанції навіс на вулиці від дощу. І як є в пік години людей багато і не поміщаються в мале приміщення, треба і на вулиці, щоб було навіс. Тут хоча б біля каси.
А лавочок достатньо?
І я не сідаю, але пенсіонерів, бачите, стоять багато, так що треба ще. Звичайно, що треба платити. А як же? То й вода, розходи, треба платити. А хто буде за це платити? Зато депутати і голова міста будуть мати великі прибутки і будуть велику мати премію. Приблизно голова міста отримує премію мільйон гривень в місяць. Це забагато. Ми цього жителі йому не пропонували і не хочемо. Ми забороняємо таку подати. Викинути ті гроші треба на благоустрій міста.
Що стосується лавочок навісу, дійсно бачимо, що дійсно лавочок не вистачає. В ідеалі, щоб біля кожної платформи були лавочки, щоб був навіс, щоб люди могли сховатися від доща. Ми будемо звертатися зараз до компанії, яка орендує нашу автостанцію, з тим, щоб вони доставили відповідну кількість лавочок, ну і збудували навіс. Ну, наразі бачите, що табло є, де табло показано графік руху, показано, на якій платформі автобус приїжджає, ще інтернет-сторінка, де можна і забронювати, і побачити, так само там є графік руху автобусу. Так само бачимо туалети, туалети є, туалети безкоштовно зараз наразі прибираються. Ну, як це для нас це є велика перевага, що безкоштовно можуть люди сходити в туалет. Те, що на інших автостанціях є платним, у нас воно безкоштовне. Той пан, що говорив, що Калуська міська рада, депутати, міський голова мають додаткові премії, що туалети були платні, що ми там мільйон, що я маю мільйон гривень в місяць. Ну, зразу скажу, депутати взагалі ніякої зарплати не мають, вони на громадських засадах, а міський голова ні в місяць, ні в рік не має премії мільйон гривень.
А хто формує тарифи на рейси, які проходять через нашу автостанцію, на вашу думку?
Власники і тільки власники. Ну і міська рада. Міська рада що? Хіба може міська рада дати якусь дотацію, щоб знизити тариф на автобус? Ну, от, наприклад, село Копанки, воно відноситься до Калуша, а проїзд 26 гривень. По Калушу 12, 15 вже, подорожчало вже, 15, говорять. А до Копанок, наприклад, звідси ближче. Звідси, от від цієї автостанції до Копанок, наприклад, десь кілометрів 8.
Ну, це власники, типу, ну, перевізники.
Ну, тарифи на проїзд, то я навіть не можу сказати, хто їх формує. Вони залежать від відстані за кілометр.
Якісь є нормативи, я думаю.
Певно, тут шофери, власники.
Калуська міська рада лише має повноваження формувати тарифи, тобі ж як виконавчий комітет Калуської міської ради, що стосується міських перевезень. Так? Те, що стосується приміських перевезень, зокрема, якраз це якраз наша автостанція, так, куди в основному заходять приміські перевезення, тут формують перевізники, тому що так законодавством передбачено, що вони формують відповідності до ринкових відносин ціну на перевезення. Щоб ви розуміли, що Калуська міська рада не формує тариф на доїзд до Копанок, до Боднарова, до Франківська, до Долини, ну, до будь-яких приміських територій, міст, сіл. Ми лише маємо право формувати тарифи в межах міста.
Яка автостанція для вас краща? Та, що була на вулиці Героїв України, чи та, що тут?
Ні, це нова, краща, і в тому розміщенні він тут непоганому і доброму. Це заслуга міста в тому, що тут побудували скоро і перенесли сюди. І тут вихід є краще на мимо Калуша виїзд.
Звичайно, що ця. Там що була автостанція? Там не автостанція була.
Стара автостанція була погана. Там не було ніде не сховатися від дощу, нічого, не сісти, нічого. А тут уже нормально. Але більше лавочок.
Це ліпше, в принципі, чесно. Це ліпше, бо тут є і магазин, і можна десь чи каву попити, чи поїсти, столова. Ну, взагалі мені подобається, чесно.
Теперішня більш сучасно, більше магазинів, де можна щось купити.
Теперішня краще. Така велика будівля, і ну, все в бруківці, далекої дороги. Ну і все є. Магазини, все, лавочки.
Теперішня фактично краще, тому що там не було приміщення, де можна було перебути, хоча й негоду, хоча й якісь. Зараз тут фактично є місце для притулку, щоб можна не стояти на пероні, так як на тій автостанції, а можна у приміщенні знаходитись.
Ну, якщо будемо говорити за колишню, це не автостанція, зразу скажу, це така тимчасова автозупинка автобусів. Ну, бачите, що вона була не пристосована ні до чого. Тут був такий старий павільйон, старий туалет. Ну, за лавок тут, ну, 4 лавки бачимо, мені здається, що більше тут лавок ніколи не існувало більше. Так? Тобто умови були незадовільні ні для пасажирів, ні для водіїв автобусів, ні для кого практично. Так? Я жив в цьому будинку ціле життя своє майже. Так? Я пам'ятаю, ранком встаємо, бачимо куча народу, справляли свої потреби прямо під вікнами. Тобто ні умов проживання навіть для мешканців того ж самого будинку, не говорячи про те, що ця автозупинка взагалі була поставлена без дотримання будь-яких норм. І тому все ж таки те, що якраз зробило автостанцію на тому місці, де ми були раніше, це ідеальний варіант для нашої громади. Звичайно, якщо ми порівняємо стару автостанцію на вулиці Героїв України, яка була, І нову автостанцію. Ну, звичайно, нова — це комфортно, це сучасно. Це автостанція, де ви можете сходити в магазини, випити каву, де ви можете сховатися від дощу в приміщення, де є тепло, де є дійсно туалет у нормальних умовах. Тобто це є дійсно автостанція для людей.
Що б ви запитали у міського голови стосовно автостанції або її функціонування?
На цій вулиці, на вулиці Ринковій, є магазин «Екватор» під номером 10. Магазин заблокував прохідну частину тротуару. Тротуар загороджений, магазином загороджений. Коли голова міста це скасує, я не знаю. Вже таким запитанням я вже два рази по телебаченню до Раї до нього звертався. І ніяких нема зрушень.
Наскільки я розумію, мова йде про цю будівлю, про цю доріжку, так. Ну, на жаль, воно все ще було відведено ще, напевно, до 2010 року. Ну і маємо, що маємо, що перегороджено. Відповідності, ми зараз працюємо над варіантом з проєктантами, коли буде зараз ця забудівля, так, що ми зробимо тут безпечний прохід, буде нормальний прохід, що ззаді цієї будівлі, ну і питання буде врегульоване.
Побажання би було, щоб міський рух якось організувати, щоб він проходив ближче попри автостанцію, щоб не йти з міської зупинки на автостанцію пішком, щоб якось організувати рух міського транспорту.
Звичайно, автостанція гарна. Мені, наприклад, подобається, що це, але щоб було, ну, яке сполучення якесь краще.
Треба міський автобус пустити сюди. Ну, людям, яким важко ходити, зле добирати.
З часом ми сюди запустимо автобуси, вони будуть заїжджати з тої сторони, виїжджати сюди. Бачимо, що вже влаштували автобусну зупинку, так, щоб наші міські автобуси могли сюди заїжджати, люди будуть виходити, спокійно йти на автостанцію, доасфальтують там дорогу, перехрестя, трошки розширять проїзд. Ну, я думаю, за деякий час ми сюди запустимо і міські автобуси.
Ну, автобуси не дуже вон там гнилі, немає гарних автобусів. Все гнильо, але сама автостанція гарна.
Що стосується незадовільного стану автобусів, так, дійсно ситуації такі час від часу бувають. Коли це ми виявляємо, коли це мешканці нам пишуть, відразу ж управління економіки на це реагує, воно і повинно реагувати. Вони далі спілкуються з перевізником, з тим, щоб перевізник поремонтував, ну, або замінив цей транспортний засіб на маршруті. От, зокрема, от тільки щойно ми прийшли на автостанцію, побачили, що один автобус ледь в неї виїхав. Точно буде зараз звернення до нашого управління економіки з тим, щоб вони оперативно відреагували на цю ситуацію. І якщо дійсно є проблеми, що ви бачите, є пряма лінія на управління економіки, дзвоніть, пишіть скаргу, навіть на моє ім'я, ну і будемо з цим розбиратися.